Уявіть, що ваш мозок – це суперкомп'ютер. Але коли він зустрічає текст із переплутаними літерами, його процесор такий: «Хм, що це за збій, де інструкція?» І ось тут відбувається диво. Замість паніки він починає шукати схожі слова, згадувати контекст і підключати всі свої ресурси, щоб зрозуміти. Чому це важливо? Читання анаграмних текстів – це більше, ніж гра із словами. Це потужний інструмент для розвитку мозку, який має безліч переваг. А ще такий тренінг допомагає дітям швидше впізнавати слова. Замість того, щоб повільно читати кожну букву, вони починають сприймати слово цілком, навіть якщо з ним щось не так. Це, до речі, пояснює, чому ви все одно розумієте повідомлення друзів, навіть якщо вони пишуть з помилками. Обрізані букви, приховані малюнками слова, перевернуті склади, цифри чи м'ячики замість літер, переставлені абзаци. Навіщо це? Якщо ви досвідчений читач, то давно звернули увагу, що можете легко прочитати і зрозуміти текст, у якому частина букв напівстерта чи переставлена місцями. І вам не обов'язково складати слова з окремих букв. Ви охоплюєте зараз щонайменше словосполучення, піврядка, а то й кілька рядків одразу на екрані смартфона. Приміром, вам не обов'язково відволікатися від керування машиною, щоб прочитати рекламу на білбордах вздовж автотраси, ковзнути по надпису очима, фактично не відриваючи погляду від ситуації на дорозі. І цього достатньо. Ви зрозуміли, про що йдеться в повідомленні. Це все тому, що ви розвинули вміння передбачати, яке слово має бути далі в тексті, і вгадувати форму дієслова за допомогою іменника чи прикметника, яка йшла перед ним тощо. Розвинулося це уміння завдяки довгим рокам практики читання у будь-яких, навіть украй некомфортних умовах. У напівтемряві, що заважає розрізняти схожі букви, у вагоні поїзда, що рухається, змушуючи літери безупинно стрибати перед очима, під незручним кутом або догори ногами, надруковані екзотичними шрифтами та написані медичним нерозбірливим почерком. Уявіть, що ваша дитина здатна вийти на цей рівень Бог набагато раніше, ніж ви. Наскільки швидше вона читатиме задані тексти в підручниках, скільки часу заощаджуватиме на виконання домашніх завдань, бо читатиме швидко і добре розумітиме все прочитане. Наскільки якіснішим і приємнішим буде її дитинство. Правда ж ви хочете, щоб ваша дитина отримувала якомога більше корисних завдань, витрачаючи на це якнайменше свідомих зусиль і часу? Я переконана, діти заслуговують на дитинство, біганину, ігри і трішки безділля щодня. А тому добираємо методики, завдяки яким дитина виробляє необхідні навички швидко і буквально граючись читати. Нижче розглянемо детальніше, як саме цей метод впливає на розвиток дитини. Читання анаграмних текстів покращує роботу мозку як єдиного цілого. Анаграмні тексти змушують мозок активніше працювати, задіюючи обидві півкулі. Ліва півкуля відповідає за логіку та аналіз, допомагає впізнавати букви та їх поєднання. Права півкуля підключається для вгадування слів за контекстом, образами і шаблонами. У результаті формується ефективна співпраця між півкулями, що сприяє швидкому та якіснішому сприйняттю інформації. Також анаграмні тексти вимагають уважності. Щоб зрозуміти слово з переплутаними літерами, потрібно концентруватися і фокусуватися на деталях. Ця здатність корисна не лише для читання, але й для навчання в цілому, адже допомагає помічати помилки в текстах, краще сприймати письмові завдання, уникати поверхневого сприйняття інформації. Також анаграмні тексти стимулюють швидкість обробки інформації. Вони вчать мозок працювати швидше, адаптуючись до незвичайних умов. Діти вчаться швидко розшифровувати перепутані літери, знаходять сенс у запутаних реченнях, зберігають спокій і не втрачають концентрацію під час складних завдань. Це корисно не лише для читання, але й для швидкого прийняття рішень у повсякденному житті. Також анаграмні тексти вчать думати нестандартно. Дитина починає розуміти, що слова можуть виглядати неправильно, але все одно бути зрозумілими. Це допомагає зберігати відкритість до нового, не боятися складних завдань чи помилок, розвивати креативність і здатність до інноваційного мислення. Також читання анаграм – це тренажер для очей і для мозку. Він допомагає швидше впізнавати знайомі слова, краще зрозуміти зміст тексту, навчитися читати, схоплюючи слова цілими блоками, а не по літерах. Усе це позитивно впливає на загальну швидкість і якість читання. Також анаграмні слова знижують стрес під час читання. Діти часто хвилюються, якщо не можуть швидко зрозуміти текст. Анаграмні вправи допомагають зняти страх перед складними завданнями. Показують, що помилки чи плутанина – це нормально. Також створюють відчуття гри, яке знижує напруження. І, наостанок, формує стійкість до інформаційного шуму. У сучасному світі, де ми постійно стикаємося з великою кількістю тексту, вміння швидко обробляти інформацію стає ключовим. Читання анаграм допомагає мозку адаптуватися до хаотичних даних і знаходить сенс у зашумлених повідомленнях. Кому це підходить? Читання анаграм корисне дітям будь-якого віку, але особливо ефективне для учнів молодших класів, які тільки починають вчитися читати, підлітків, які хочуть покращити швидкість читання, дітей із труднощами у сприйнятті тексту, наприклад, через дислексію. Адже так діти і сприймають читання спотворених слів і текстів, як смішну гру-головоломку.
Якщо молодшим школярам цікаво щось робити, вони це робитимуть з ентузіазмом. І їм зовсім не обов'язково знати, що насправді вони тренують техніку читання. А саме, збільшують швидкість розпізнавання слів у словосполученнях, розширюють кут периферійного зору, підвищують стійкість уваги, розвивають оперативну пам'ять, розвивають мовленнєвий апарат, збагачують словниковий запас і нарешті звикають сприймати читання як цікавий і приємний процес, а не тяжку працю. А це важливо для підтримання допитливості та бажання здобувати знання. Читання анаграмних текстів – це не просто веселий спосіб провести час. Це багатофункціональний інструмент, який розвиває уяву, мислення, пам'ять і допомагає дітям ставати впевненішими у своїх здібностях. Тож впровадження таких вправ навчання – це вклад у розвиток мозку, який дасть результат на все життя. Запрошуємо вас почитати анаграмні тексти зі своїми дітьми та ділитися враженнями у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати ще більше корисних порад.